У Малині 3 жовтня офіційно відкрили міст, який відбудували за підтримки Естонії. Переправа була зруйнована 6 березня 2022 року, коли ворог здійснив авіаудари по Малину. Відтоді дві частини міста було розділено.
Громада вона сильно пострадала, і з тих пір мешканці відчували дуже великий дискомфорт у тому, що місто було просто розрізано навпіл нашою річкою Ірша. Тривали військові дії. Всіма силами, всіма зусиллями робили тимчасову переправу. Військові нам надали тимчасово в користування понтон, який пролягав через річку.
Згодом Естонія заявила, що допоможе у відбудові Житомирщини, зокрема відновити міст у Малині.
Дуже важливо під час війни не забувати про мости,
It's important not to forget about the bridge during the war,
ті, які дійсно потрібні громаді.
which are really necessary for the community.
І пам'ятати про те, що все, що зруйновано, все буде відбудовано.
Рік тому на форумі з відновлення, який відбувся після відкриття мосту, відновлення нашого регіону, Ріна Сікут сказала: Естонія не може відбудувати всі об'єкти, але Естонія може своїми конкретними діями дуже швидко показати, як це потрібно робити. І ми сьогодні це бачимо. І це другий об'єкт відбудови, наш спільний, після дитячого садочку в Овручі.
Міст відбудували за сучасними стандартами, зробили ширші тротуари, освітлення, нанесли розмітку. Загальна вартість робіт склала понад 113 мільйонів гривень.
60% – це кошти дорожнього фонду, 40% – це кошти, які ми отримали від Естонської Республіки в рамках тих міжурядових домовленостей.
На відкриття приїхав міністр закордонних справ Естонії. Він зазначив, що Естонська республіка продовжить допомагати Житомирщині у відбудові.
This bridge is just one small project we have done, but it gives a message that you are not alone and we can do this kind of good things during the war.
Цей міст є лише маленьким проектом, який ми зробили, але ми хочемо цим показати, що ви не одні, що ми разом з вами і ми можемо ще багато чого зробити під час війни.
Після відкриття відбулася закрита нарада, на якій говорили про допомогу Естонії у відбудові Житомирщини у 2024 році.